У цьому відео ми розглянемо приклад типової схеми, що з нею ви можете ознайомитися в матеріалах тренінгу, базуючись на якому типову схему поводження з медичними відходами може розробити фізична особа-підприємець. У першому пункті вписують прізвище, ім'я та по батькові за наявності фізичної особи-підприємця, оскільки відповідно до законодавства ФОП самостійно виконує функції відповідальної особи за поводження з медичними відходами в приміщеннях провадження медпрактики. Пункт другий варіативний. Його зазначають тільки за наявності найманого працівника, що відповідальний за транспортування відходів. Якщо такий працівник відсутній, пункт заповнювати не потрібно. Третій пункт, як і в прикладі для стаціонарного закладу охорони здоров'я, є основою для всієї типової схеми поводження з медичними відходами. Його потрібно заповнювати, беручи до уваги загальні рекомендації до розроблення типової схеми. Якщо ви з якихось причин пропустили цю схему курсу, поверніться до неї. У четвертому пункті треба зазначити перелік усіх можливих аварійних ситуацій, які виникають у процесі поводження з відходами. Зверніть увагу, що для наведеного прикладу типової схеми зроблено припущення, що фізична особа-підприємець генерує тільки небезпечно гострі відходи, інфіковані відходи і відходи імунобіологічних препаратів. Тому список аварійних ситуацій досить короткий. Алгоритми дій на випадок їх виникнення у вигляді додатків долучають до типової схеми. П'ятий пункт визначає повний перелік засобів індивідуального захисту, які повинна мати фізична особа-підприємець. Як видно з прикладу, зазначено ЗІЗ для рутинного поводження з відходами категорій А і Б і на випадок аварійних ситуацій. У шостому пункті вказано стандартну операційну процедуру для вивезення відходів тільки категорії Б, зважаючи на те, що інших небезпечних відходів цей ФОП не генерує. З огляду на те, що фізична особа-підприємець займається всім і одразу, для прописування СОП рекомендовано звернутися до суб'єкта господарювання, якому передають відходи для знешкодження. Просимо звернути увагу, що запропоновану схему надано для прикладу, вона не є офіційною формою для заповнення.